Привіт, Боря. Що в нас на повістці дня? Препарат Альвіус. Альвіус у нас діючі речовини нікосульфурон сто грам на літр. Дозування буде нуль п'ять або нуль п'ятсот п'ятдесят грам на один гектар. Що в нас бере? А ну, відкрию, покажу. Так, однорічні, багаторічні злакові та деякі однорідні, однорічні дводольні бур'яни. Норма нуль чотири нуль шість. Все супер. Ось воно і є у нас тут і злаки, і однодольні, які тільки хочеш. Тобто це у нас, по суті, як Мілагро, Альвіус. Так, другий препарат. Зараз покажемо організацію труда в нашому колгоспі. Вон видно, Пеламіс. Давайте, а ну держи мені, я покажу людям, що ми бризкаємо. Так, Пеламіс, два етил, гексиловий ефір, два чотири Д, флорасулам. Коротше кажучи, це пріма, сама обикновенна пріма, просто Пеламіс. Все, можеш ховати. Дивіться, яке заросле поле. Щоб уже не, та, не, не таїть секрету, тут росте кукурудза. Росте кукурудза на зерно разом із соняшником, з усім на світі. Думаю, що фаза тут якраз правильна. Дивіться, по вегетації. Ось перший, другий, третій, четвертий листочок. П'ятий лізе. В принципі, ідеально. До п'ятого листка якраз сама правильна фаза роботи. Коротше кажучи, оці всі широколисті, лобода, оце все буде повністю е, взято гербіцидом. Сама ідеальна пора, вітру немає, температура двадцять п'ять градусів і трошки нижче вже опускається, бо діло йде до вечора. В общем, сам Бог велів, треба працювати. Чого так багато бур'яну? Тут пройшов класний дощ, промочив повністю ґрунт, злилося, злилася, зімкнулася волога. І, звичайно, що пішла провокація всходів бур'янів. Тут просто передати невозможно, скільки тут всякого бур'яну. Не дай Боже його ставить ще на недільку. Буде такий зелений гай, що та й він уже тут є, що там казати. Добавить нічого. Кукуруза стікає моментом. Не можна цього робити. Є головне правило, що кукурудза біля себе повинна бачити лише кукурудзу. Не інакше. Надаємо послуги. Ми сіяли це поле, ми це поле і Доведемо до ума під ключ. Що ж воно по чому, скільки що стоїть. Значить, по зарплаті сто гривень гектар той, хто бризкає, і п'ятдесят гривень гектар той, хто заправляє, тому що він безпосередньо відповідає за норму, дозування, за заливку, считає і контактує найбільш близько до препаратів. Тому така, така розцінка. Багато це чи мало, ну я так плачу. Хтось платить більше, хтось платить менше, кожному своє. Я думаю, що е, в селі на сьогоднішній день трошки зарплати піднялися, як не крути. Людям треба платити так, щоб людина не шукала роботу десь у Польщі і не, не шукала де-інде. Тим паче зараз її не особливо де й дають, бо в зв'язку з ситуацією, яка склалася в країні. Отакі розцінки. Значить, вартість послуг у нас становить, дивлячись від площі, від чотирьохсот до шестисот гривень за гектар. Все повністю під ключ і організація роботи наша. Оце отакі двіжухи.
Я даром прийшов.
Не даром прийшовся?
Даром прийшов.
Даром, чого?
Ну, я ж пояди ходив.
А, ну, я їх привіз. Ну да, <laughs> взяв. Нормально. Робота настроєна.
Ну, ти знаєш, що куди тут то поставив, воду набере.
Так, Максик колоте. п'ятсот п'ятдесят грам на один гектар. Робимо дозировку. Бо тут дуже сильно засмічене поле, тут, ну, в общем, повна біда.
Я готова десь постав.
Ну, там написано от нуль чотири, нуль.
Ну, шістсот, нуль чотири мінімальна доза, нуль шість максимальна.
На, на літа,
Що на одному, що на другому препаратові. Вносимо два компонента одночасно, ті, що я назвав. Пеламіс і Міла
ти не наглядна.
От.
Альвіус. Пеламіс плюс Альвіус одночасно, по нуль п'ять.
Забирати воду.
Да, добирайте, нам же ж не хватить.
Вода должна ждать. Він тільки джирк заправив і поїхав далі. Тут время нельзя терять. Погода супер, сам Бог велів. А? Рів.
Бо почта на чотири куба <laughs> нам на, на тебе куба.
Не-не, чотири куба, хай це, хай постійно вона дежурить, щоб була біля поля. Можна було маза підігнати, ну з ним там, ну, забор води незручно. Оце хай катається, то їхня робота. Продуктивність праці на вищому рівні. Два чоловіка возять воду. Як вам організація труда? Ну, вода – це хазяїна, вода – це заказчика. Е, наша задача правильно роздозірувати і обробити якісно, ефективно поле нашою технікою. Воду вже підвозять вони, таке побажання замовника. В принципі, непогано. В принципі, що? Основне сказав, як у кого, кожен вирішує по-своєму. Це все діло дуже індивідуальне. Зараз я од'їду. Зараз од'їду, бо мішатиму хлопцям. Пацани ще не розминуться, а то буде біда. Нам цього не треба.
Так. Декілька днів е, не знімав відео, так як треба, мабуть, щось знімати, те, що практичне, те, що реальне, а не просто так, аби щоб було. Бо коли знімати відео, аби щоб воно було, дуже приїдається, і це, мабуть, трохи неповага до людей. Треба показувати те, що ми щось робимо, і те, що приносить якийсь результат. Я от так думаю, моя така думка. Так, все, хлопці, хлопці поперли за водичкою. Мої зараз змішують гербіциди поки що в оприскувачі, переколочують. І я думаю, що ефект буде тут дуже-дуже швидкий, так як два чотири Д практично годинка і все. І в нас вже йде е, зворотній зв'язок. Зараз покажу вам, як це все діло відбувається. Ну, зворотній зв'язок не покажу, а покажу сам процес роботи. Поле доволі нерівне, е, через то розкачує штангу. Так як оприскувач у нас український, без різних там функцій стабілізації. Ну, вони то там є, але їх недостатньо. То, в принципі, що маємо, те маємо. Знаю точно, що знайдеться той, хто напише, що ми робимо в неправильних умовах, що на дворі вітер, сонце світе, там, не знаю, люди ходять вокруг там ті да около. Да? По-любому хтось скаже, що тут люди стоять, травим село. Ні, друзі, це абсолютно не так. Оправдовуватися не буду. Робимо при температурі двадцять чотири двадцять три градуси. Вітер іде в нас до п'яти метрів за секунду. Має певний напрямок від села. Це перше. Друге, потравимо бджіл там чи ще когось. Люди добрі, на кукурудзі бджіл нема. Бджол ми думаємо. Бджол ми не травимо ніяким, ніяким чином, тому що е, ну, на кукурудзі їх просто банально немає. Так як на ромашках, так і на кукурудзі бджоли не сідають. Може і сідають, але <laughs> не, нема.
Оце таке. Е, пилюка, ту, що ви бачите, ту, що ви спостерігаєте, е, то не капля, каплю не піднімає вітер, тому що е, оператор максимально низько опустив крила. Е, дистанція або висота від поверхні землі десь п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, ну, можливо, сімдесят, дивлячись, як е, качне по рельєфу саме, е, саму штангу. Але не вище, не стараємося ми робити там високо, щоб розпиляло ту каплю бог зна куди, і відповідно легенький, хоч і легенький вітерець, але він може її е, піднімати і нести далі, і буде якесь перекриття. Цього ми не хочемо робити, робимо все, як кажуть, по правилам, майже по правилам. Чому не в нічний час? Пояснюю, дуже проста і банальна причина. Тільки вечір починається роса, так як величезна маса бур'яну на полі, яке ви бачите, буде покрита росою і не спрацює ефективно препарат. Або потрібно збільшувати дозування, чого б не хотілося, тому що це додаткові затрати, а на сьогоднішній день не завжди додаткові затрати можуть окуплятися. Оце, друзі, такий наш невеличкий план роботи. Бачите, все працює, все ідеально. М? Рівень. Декілька років у нас цей оприскувач, я вам скажу, що він мене ні разу не підвів. Навіть мінімальних зауважень до нього не було. Взяли ми його у Глевахі, віддали, якщо не помиляюсь, триста сорок три тисячі. Система контролю або система, система вимикання секції у нас Браво сто вісімдесят. Хороша, нормальна, проста, логічна система. Хлопці розібрались, я розібрався. двісті літрів ми льємо на один гектар. Можна зменшити, можна сто п'ятдесят лить. Форсунки у нас фірми Роса, сині, ті, що орієнтуються на сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят літрів норми вилива. То, в принципі, ну, нам цього достатньо, ми, ми вправляємося. Можна зменшити і до п'ятдесяти літрів, але тут уже е, буде, як кажуть, менше, менше опцій з приводу погоди. Тобто, якщо буде вітерець більший там, або ще щось, ця капля буде легко зноситися, чого б не хотілося. Краще буде хай двісті літрів. Е, в будь-якому випадку препарат попаде на оброблювану поверхню і спрацює ефективніше. Оце моє таке бачення. Навіщо експериментувати, якщо вже і так це все придумано? Якщо б, якби у нас не було води або не хватало там би, тоді да, тоді можна було б економити, можна було б там форсунки інші взяти, навіть ту, ту ж саму росу або екоджет. І я вам скажу, результат би був би майже той самий. А так як є можливість і підвіз води, все отрегульовано, хлопці працюють тою нормою, якою, якою ми звикли. Ну і відповідно ж, якою дуже важливо, якою рекомендують нам виробники препаратів. Не дарма ж вони не пишуть там, хлопці, бризкайте тридцять літрів на гектар чи п'ятдесят, не більше. Ні, пишуть двісті — двісті п'ятдесят літрів на гектар. Таким чином вони і себе страхують, як виробники агрохімікатів, і відповідно страхують і нас. Що немало важливо, думають і про нас.
А ми думаємо про них, переплачуючи їм кошти. Та що, основні моменти я вам розповів. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, кому корисно. Е, Все буде Україна. По-другому ніяк. Всім добра!